У двадцять другому році я на той час служив ще в Мукачівському прикордонному загоні. Там залишився служити. Друзі поїхали на ротацію на той час, на, якщо добре пам'ятаю, на Луганський напрямок. А я залишився тут, так як я інспектор кінологічної служби. Мене залишили, бо так було розпорядження. Я тут залишив служити, потім перевели мене на Львівський загін. Залишився тут, більше року прослужив. У двадцять четвертому році був на Вовчанському напрямку. Там провів ротації. Контузій, поранень не було, слава Богу. Ну, були там колеги і контузило, і поранило, так сказати. Страшно, перший раз їхати, перший раз побувати, не знати куди, коли, як. Чуєш, на той час тільки каби почалися на, на Харкові. Кожні пару секунд тільки свист і бух. І ти тільки не знаєш, куди сховатися, бо від нього нема куди ховатися від того каба, він в землю вбивається. А ще хуже був ФАБ, фугасна авіаційна бомба. Вона і так само керована, вона летить в точку, потім фугас розлітається, спалахає, ліси, поля горять сразу же. Ти там можеш задохнутися. На той час більше е, ракети, дрони так само розвинуто, так як і в нас. Кожні пару секунд то еф пі ві, то мавіки, то все пролітало. Е, на той час наступу сильного такого не було, а більше вони втримано тримались, пробувались е, пробитись до заводу, що вони там були наші, і з їхніми військовими затримали. А так більше ракети і дрони в них, то отак, більш тактика була на той напрямок. На всі інші не знаю. Ми коли йшли на відтяжку, наприклад, були там два тижні на позиції, там на два-три дня додому помитись, щось купити, скупитись, там сигарети, ще щось. То ми їздили на відтяжку, бачили, дом стояв п'ятиповерховий, вже через скільки ми приїхали, через тих два тижні вже вдома не було. Магазин, то саме людина, бабушка даже, старалась привозити колбаси, таке, більшинство по низькій ціні, все продавала, старалась щось, вони побачили, що для масово люди сходяться, вони так само для кабом. Магазину вже не було, нічого не було. Цілеспрямоване по інфраструктурі саме більше били. Саме більше старалися там, де бачили, десь, наприклад, госпіталь або ще щось там, де ЗСУшники відтягували, чи щось, карети там, Хрести спеціальну гуманітарну допомогу клеїли всюди. Ну і там бачили, що там якісь хоча б дві машини скупчення, вони вже одразу тут били. У них так само був телеграм-канал, вони туди все заливали, як вони вистежують, як вони дивляться, хто де знаходиться, скільки людей. У них є орлани, вони літають півтора кілометра, висоти їх не можна побачити, тільки в радарі можна їх побачити, а збити їх неможливо. І вони тим самим дивилися, де було скупчення, вони туди одразу вже збивали. Тобто на дорозі максимум два чоловіка могло проходити, щоб не попало. Нічого туди не прилітало і старались під деревами, під тим усім ходити. Потім повернувся, реабілітація, відпустка зразу. І до строю собачку під, підтягувати назад, бо трошки вона попустилася. За два місяці і почалося. Праця з собаками дуже сильно нравиться, любиться і хочеться далі служити.